Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Щиросердечно вітаю все Прикарпаття та Україну з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай мир та благодать зійдуть на Україну і нарешті в нашій Україні запанує спокій. Нехай дитячі усмішки завжди лунають у цілій Україні і на Прикарпатті зокрема. Здоров'я вам всім, миру, щастя, кохання, любові та саме головне Божого благословення. З Новим роком вас та Різдвом Христовим!
Дорогі українці, Всеукраїнське об'єднання «Голос» та газета «Голос народу Івано-Франківщини» щиро вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Веселих вам свят, удачі, успіху та миру в новому році. Слава Україні!
Від щирого серця поздоровляю всіх з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я, успіхів і рясних Божих благословінь у наступному дві тисячі п'ятнадцятому році. З Новим роком!
Новорічну річ обов'язково згадаємо тих, хто сьогодні на передовій.
Єдності нам всім і мирного неба в наступному році.
Бажаю всім міцного здоров'я в новому році, щастя та удачі!
З Новим роком!
Любі українці, вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо вам любові, успіху та здійснення ваших мрій. Ми вас любимо. Ваші сестри Петрик. Как в сказке придет Новый год, миллионы огней на елках зажжет. Я вижу всех старых друзей, сегодня мы вместе, мы вместе. Мы желаем любви Новый год, знаем, счастье придет и нам повезет. Мы рядом за шумным столом, сегодня мы вместе, мы вместе, вместе. З Новим роком вас, наші любі українці!
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it